В даному прикладі потрібно виконати віднімання. Для цього із знаменника першого дробу ми винесемо спільний множник. Як бачимо, це множник b, що міститься в першому і другому доданку. Отже, буде шістнадцять поділити на b, помножити b, додати вісім. Другий дріб переписуємо без змін. Формуємо спільний знаменник цих двох дробів. Переписуємо знаменник першого дробу, це буде b помножити на b плюс вісім. І фактично ми повинні були помножити на знаменник другого дробу, але ми формуємо найменший спільний знаменник, тому b в нас вже міститься в знаменнику першу, першого дробу. Ми його не записуємо. Отже, спільним знаменником цих, цих двох дробів являється b помножити на b плюс вісім. Шукаємо допоміжні множники першого дробу. Треба спільний знаменник b на b плюс вісім поділити на знаменник першого дробу, фактично на самого себе, тому буде одиниця, допоміжний множник для першого дробу. Допоміжним множником для другого дробу треба так само спільний знаменник поділити на знаменник другого дробу, b і b скорот... b і b скоротяться і залишиться b плюс вісім. Отже, допоміжним множником другого дробу буде вираз b плюс вісім. Тепер потрібно перемножити чисельник на допоміжний множник. шістнадцять помножити на один, відняти два, помножити на вираз b плюс вісім. Отримуємо вираз шістнадцять мінус два помножити на b два b, мінус два помножити, мінус два помножити на вісім, мінус шістнадцять. Поділити на наш спільний знаменник b на b плюс вісім. шістнадцять і мінус шістнадцять скорочується, залишається мінус два б поділити на спільний знаменник b, b плюс вісім. Бачимо, що можна скоротити на b. Отже, отримуємо остаточний результат мінус два поділити на b плюс вісім.